Привіт, шановне панство! Мене звати Оксана. Вітаю вас в своєму новому відео про аромати моїх колег. Також сьогодні хочу похвалитися таким чудовим намистом, яке в мене є. Воно просто неймовірне, і це не просто воно мені так подобається. Я вже я його як одягаю, одразу отримую е, якісь позитивні відгуки. Це намисто я замовила у своєї підписниці, і посилання на її канал, на інстаграм-сторінку залишу в інфобоксі. Тож, починаємо. Перший аромат, який я відчуваю на своїй роботі, це Zadig Voltaire Just Rock. Аромат дуже потужний, солодкий, шлейфовий, позитивний, сонячний, як на мене. І дійсно я не розумію, чому його назвали Just Rock. Можливо, це якийсь ліричний рок або романтичний. Так, тоді так. А взагалі, ну, аромат мені не про рок. Дуже е, ванільний, схожий, мабуть, на ванільний пудінг, і всередині є нота е, туберози, яка віддає е, в шлейфі такий холодок. Получається, що він, виходить, що він потужний, солодкий, але з прохолодним звучанням в шлейфі. Дуже компліментарний, дуже насичений, стійкий. Мені він дуже подобається. Дуже, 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 дуже. <laughs> А наступний аромат, який я відчуваю на роботі, це Mon Guerlain Intense. Аромат найкращий серед фланкерів, і можу навіть сказати, що він перевершує навіть флагман по звучанню. От це моє таке, це моє особисте, і е, був у мене класична була версія, вона також прекрасна. Е, я так вважала, що вона прекрасна, поки я не познайомилась е, з версією Intense. Вона перевершила всі версії на, ну, наразі. Ще мені подобається версія Sparkling Bouquet, але я так щільно до нього ще не підходила. Так от, в цьому ароматі дуже м'яка лаванда, ваніль, пачулі. Аромат підійде на будь-яку пору року, і навіть у спеку я його відчуваю, і він мені дарує такі прекрасні, чудові емоції. Носить його дуже чарівна красуня, брюнетка.
Така вона тендітна, струнка дівчина, дуже, дуже красива, <laughs> прекрасна, він їй дуже підходить. І саме на цей аромат я з нею спілкувалася, вона отримує найбільше компліментів і, ну, скоріше за все, вони пасують один до одного. Тому зверніть увагу, якщо ви ще не, не пробували цей аромат, не тестили, зверніть на нього увагу, він дуже красивий. Наступний аромат це Giorgio Armani My Way. І я була їм захоплена ще рік тому, але зараз трошки я, не, не трошки, я до нього майже не підходжу, бо він мені, знаєте, от як переїла трохи. Не трохи. <laughs> Так, переїла, що не підходжу. My Way. Аромат такий попсовий, банальний, можна так сказати. Він сподобається майже усім, особливо тим, хто любить туберозу. Тубероза тут така жвачкова, вона не агресивна, але, ну, зверніть на увагу, на це увагу, що вона тут є. Аромат доволі компліментарний, в ньому приємно, якщо дозувати його. Але я ж був у мене деякий запізним, тому м, трохи набрид. Відчуваю його з багатьох колег на своїй роботі. В шлейфі він також красивий, але сама я його вже, мабуть, носити не буду. Рекомендую всім, хто тільки підходить до парфумерії, тому що він такий, ну, сподобається всім, багатьом. Наступний аромат Ariana Grande. Цей аромат уособлює всі аромати, які дуже схожі на Бакару. І е, я його відчуваю і Аріану Гранде, і е, всі бакариноподібні аромати. У мене їх декілька. Ну, зазвичай це Pure Addiction е, Френка Олів'є і Sensual Instinct. Взагалі, дуже зараз ці аромати в тренді. Саме про цей аромат хочу сказати, що він такий для дівчинок молодих, для дівчат, можна навіть для підлітків. Дуже такий, знаєте, Легковажний, не напрягає, тут є кокосова нотка, тут є солодкість і трошки бин, бинтоподібних таких йодистих нот. Аромат взагалі мені подобається. І я його рекомендую для, для будь-якої, ну, взагалі для всіх жінок, особливо для молоді. Він дуже подобається молоді, і я бачу на, в інстаграмі, як його рекламують, тому придивіться, можливо, вам також зайде цей аромат. Наступний аромат, який я відчуваю на роботі, це фіолетова молекула, Purple Molecule нуль сім. Ще є нуль дев'ять, і вона також, мабуть, і, і дев'яту я відчуваю. Ну от наразі хочу сказати про цей аромат. Хоча, мабуть, дев'ята більше на літо підійде, цей аромат більш щільний. Вони мені дуже схожі, але оцей аромат мене вражає до, до цього часу. Я його дуже люблю і можу його сміливо назвати своїм парфумерним я. Він позитивний, він дуже красивий. Тут нота пітахая, яка мене зводить з розуму. Дуже класний, класнючий просто, я його обожнюю. Ваніль дуже приємна, він такий насичений, знову ж таки веселий. І, можливо, на спеку він буде too much, але на прохолодний вечір літній дуже зайде. Тут є така своєрідна сандалова база, яка об'єднує всі аромати Zarko Parfum. Також зверніть на це увагу. Хоча в цьому ароматі я не чую ні солонуватості, ні огірочковості, але тут така, такий сандал своєрідний, дуже приємний, він надає аромату щільності, потужності. Обожнюю і не знаю, що ще про нього сказати, бо він мене дуже чіпляє, дуже мене захоплює. Наступний аромат всім відомий Roses Musk від Montale, і я його почула в шлейфі від своєї колеги на День вишиванки. Хочу сказати, що ця колега була в найкращому вбранні, у неї було, в неї була сукня в пол чорного кольору з такими бордовими квітами вишитими, із прозорими рукавами. Вона брюнетка з довгим волоссям. Ну, це було шикарно просто. Це вбрання і оцей аромат, я його дійсно впізнала, потім перепитала, так, це Roses Musk, і він, не дивлячись на те, що він досить простий в нотах своїх, що там тільки троянда і мускус, але це звучало дорого і багато.
Не знаю, що про нього ще сказати. Жалкую тільки, що я не, не, не купила його, не придбала в свою колекцію раніше. У мене був Intense Cafe, і я вважала, що їх можна взаємозамінити, але ні, це різні аромати, це і більш жіночий, більш м, такий сексуальний, на мій погляд. Ну, хоча це дуже все суб'єктивно. Дуже класний, радію, що нарешті він заякорився в мене, зачепився в моїй, на моїй поличці і, сподіваюсь, буде довго. Наступний аромат – це рожеве серце, неоднозначне, наркотичне, квіткове. Тут багато всіляких абсолю в нотах заявлено. Що я відчуваю? Від своєї колеги відчуваю чай каркаде, червоний такий насичений чай або насичений компот з червоних ягід. На собі я відчуваю нарцис, кока-кольність. Деколи, до речі, цей нарцис індолить, тому аромат потрібно, ну такий він примхливий, примхливий, і його потрібно так ретельно підбирати, <laughs> але якщо він сяде, це буде просто краса. Колись мене зустрічав чоловік, і ми з ним ем, таку гру граємо, він наносить на себе аромат, і я при зустрічі відгадую його. Так от цей аромат був на ньому, і я подумала, що це Tom Ford Noir Extreme. Уявляєте? А це виявилось рожеве серце. Він такий був томний, такий красивий, такий багатогранний. Коротше, цей аромат, він дійсно дивний для мене. З однієї сторони, на перший погляд, я подумала, що це жіночий, суто жіночий парфум, бо він такий квітковий. А зараз він мені показує різні, різні грані. І я дуже радію, що він, що він такий неоднозначний, що, знаєте, ну просто дає в різні моменти різні емоції. І от як кажуть про аромат, що він грайливий, оце саме такі, саме цей аромат, він грайливий, тому що показує себе з різних сторін, прямо різних-різних, із хороших, із поганих. Рекомендую спробувати чоловікам, звернути на нього увагу, на чоловіках він просто безподобний. Ну і влітку, в спеку він також мені заходить дуже.
Аромат наступний – це молекула плюс пачулі. Аромат, який мені подобається, ну, я скажу так, подобається найбільше з усіх молекул. Улюблена у мене перша молекула, і тут в поєднанні з пачулі аромат вийшов такий насичений, я би навіть сказала голосний, але в міру голосний. Він, якби я зняла, наприклад, добірку про аристократичні аромати, то цей аромат я би включила обов'язково. Він такий, знаєте, інтелігентний, звучить такий тендітний тонкий шлейф в собі має, дуже проєктивний шлейф, мабуть, ну такий, як кажуть, кілометровий у нього, дуже тримається за повітря, тому що коли я відчуваю цей шлейф, я знаю, що моя керівниця вже на роботі. Я її ще не бачу, але відчуваючи цей аромат, знаю, це вона його носить, і я знаю, що вона вже на роботі. Я дуже захоплена цим ароматом. Він мені чимось схожий на Red Vetiver від Montale. Ось тут заявлені пачулі, але відчуваю я саме ветівер. Він таку дає вологість цьому аромату. І він дійсно унісекс, підходить як і для жінок, так і для чоловіків. От чудово бачу жінок на керівних посадах в цьому ароматі. Дуже красивий, влітку без... він просто чарівний і неймовірний. Обожнюю його. Наступний аромат, який я носила взимку і восени, і вважала, що цей аромат саме для цієї пори, але коли я почула шлейф, коли була на роботі, одразу я ще не, не зрозуміла, що це, я його не впізнала. Просто він такий був неоднозначний, такий красивий, збиваючий з ніг, я не знаю, з пантелику. Це просто, ну, хотілося бігти за цим шлейфом і дізнатись, хто його володарка. Я провела службове розслідування, визначила власницю цього аромату, і аромат називається Psychedelic Love від Initio.
Я здивувалася, тому що вважала, що цей аромат суто для холодної пори року, холод... ну, коли холодно. Але влітку він також звучить дуже сексуально. Тут всередині він має ноту гедеон, гедіон. Це синтетичний аналог жасміну, і дуже він, ну, взагалі жасмін дуже класно розкривається саме влітку. Ось тому я просто була вражена його звучанням і тепер буду носити його круглий рік, <laughs> ціло, цілодобово, хотіла сказати, в будь-яку пору року він дуже е, класно звучить. Це справжній афродізіак. На цьому закінчую свою розповідь. Сподіваюсь, ми скоро зустрінемось. Ну, не все так стається, як гадається. Не виходить у мене знімати відео частіше. Я думала, в мене буде хоч, хоча б раз на тиждень, а так виходить, що тепер уже хоча б раз на місяць. Якщо я буду <laughs> вільна від роботи, то, можливо, я буду і частіше знімати, але вже як вийде, як буде натхнення. Дякую вам за перегляд. Поділіться вашими ароматами ваших колег в коментарях, ще раз повторююсь. Бажаю всім Божої охорони і найшвидшої перемоги. Бувайте!